Що ж, привіт, друзі! Суспільне спорт повертається на Олімпійські ігри. Півроку тому я із колегою Олексієм Мандзієм бігали по Токіо, але минуло 6 місяців, і зараз ми з новою ведучою цих влогів, новою бігункою будемо бігати уже по Пекіні.
Бігункою. Так, усім привіт, мене звати Катя Годунова, і це моя дебютна Олімпіада.
Дуже надіємося, що ця Олімпіада буде ж такою яскравою, так як і літня Олімпіада. Чи ти не надійся?
Так, я не знаю, я сподіваюся, що просто місцеві <laughs> організатори дозволять нам все відзняти так, щоб воно було дійсно яскраво.
Да, будемо дивитися, бачите, ми стоїмо на вулиці, але в масках, і причому в таких серйозних масках, тому що такі правила. Дуже багато обмежень, дуже багато всього навколо цих ігор уже крутиться давно, ще ігри навіть не почалися, а про них уже дуже довго говорили. А всі говорили, а ми вам будемо це показувати. Клас?
Клас.
Клас. Ставте клас, підписуйтесь на нас. Буде це лише початок. О, Катя, які в тебе очікування? От що ти хочеш побачити на цій Олімпіаді, щоб ти така через 30 років казала, блін, а пам'ятаєш, як було? Що?
Як було що? Я дуже хочу потрапити на сноубордінг, на стрибки з трампліна. Я вже познайомилася з двома хлопцями, які працюють технічними робітниками на бігейрі. Тому я сподіваюся, що я побачу змагання з бігейрою з найближчого кута.
Отакі плани в людини. <laughs> І ми справді надіємося, що Катя зможе і це показати, ми про це розкажемо, і для вас ці ігри стануть такими ж яскравими, і навіть через 30 років ви будете згадувати те, як Катя була на Біг-Ейрі.
А якщо не будете згадувати, то зараз підпишіться на наш канал Суспільне Спорт, аби потім вмикати і передивлятися. Ми зараз знаходимося в медіа-центрі, де працюють журналісти всіх видань з усіх країн, які беруть участь у Олімпійських іграх і не тільки. І саме тут це буде наше основне робоче місце. Також у UA:Першого та Суспільне Спорт є свій окремий офіс, я його покажу вам в наших інших влогах. А зараз нагадаю, як ми взагалі працюватимемо з цією Олімпіадою. А на сайті Суспільне Спорт будуть доступні 4 плеєри, де ви можете дивитися змагання без перерви на рекламу. У той час, коли на UA:Першому будуть показані 100 годин змагань. Тут уже будуть вони транслюватися з рекламою, але все ще ви можете їх дивитися з 6 години ранку і до 17:00. Будете заходити до нас на сайт, слідкувати за розкладом. Ми будемо кожного вечора публікувати розклад змагань як повноцінний, так і окремо з українськими спортсменами. Так що слідкуйте за нашими... Так що, блін, я зупинилася, та буде чим перекрити, чи мені з самого початку треба буде це все говорити?
Та буде.
Добре. Так що слідкуйте за нашими оновленнями.
Я розумію, ти як новенька на Олімпіаді, тобі сложно. Ти помиляєшся, але все нормально, Катя. Підправлю Катю, що я тут не так часто буду знаходитися в Пекіні, в цьому ньюзрумі, тому що на цій Олімпіаді є три зони, де проходять змагання. Одна, власне, в Пекіні, і це переважно льодові види спорту, да, ті, які на льоду, там хокей, фігурне катання і всяке таке. Є ще інша зона, Янцінь, там скелетон, бобслей, санний спорт і гірськолижний спорт. Це десь кілометрів так 100-150 від Пекіна на північ. І є третя зона. Третя зона називається Джанджаку. Там біатлон, там фрістайл, там все те, за чим, в принципі, українські вболівальники мають слідкувати. І я буду проводити більшість часу, власне, я буду там проживати і більшість часу проводити там. Тому для мене домашнім моїм ньюзрумом буде саме ньюзрум Джанджаку. Сміється.
Насправді тут супер багато людей з усього світу, і дуже класно, що саме в медіа-центрі можна спокійно комунікувати англійською, бо насправді в готелях із цим проблеми, і багато хто тебе навіть не розуміє. Але поки що я спілкувалася <laughs> з кількома представниками місцевого персоналу, і все було класно, це був нетравматичний досвід.
Kind of shocking, I would say, for me was actually the arrival at the airport <laughs> when you step out of the plane and like everybody is covered in some like white suits and all covered up with masks and try to disinfect <laughs> everything around you, even the air. This was, yeah, a big surprise for me <laughs> when I arrived that it's really, yeah, that's serious here, yeah.
Ми зараз знаходимося біля Ice Cube. Це раніше взагалі був басейн, але тепер тут проходять змагання з кьорлінгу. І офіційно Олімпіада ще не стартувала, але ми прийшли на передофіційні змагання, груповий раунд. Зараз подивимося, що тут взагалі відбувається, якщо нас не знесе пекінським вітром. Ми не можемо, на жаль, показувати у своїх влогах змагання, тому що в нас немає на це прав. Але ви можете дивитися змагання на Суспільне Спорт, прямі трансляції, а також ми будемо завантажувати на наш YouTube канал Суспільне Спорт деякі хайлайти зі змагань, тож слідкуйте за оновленнями і вже ж дивіться наші трансляції.
І ми дивимося мікст у кьорлінгу в груповому раунді. Змагаються італійці, норвежці, США, а також хто там ще в нас?
Швейцарія.
Швейцарія ще змагається, так. Дуже напружене протистояння, хто чий камінь випхає
В чий город?
в чий город.
А ви чуєте цю підтримку трибун? На Олімпіаді в Пекіні на трибунах будуть глядачі. Поки що непонятно, як вони потрапляють, бо квиток купити не можна. І за якимись там особливими запрошеннями люди можуть потрапляти на трибуни. Але вони зараз так сидять тихесенько, тихесенько, і взагалі ні звука. Факт відмічаємо, на цих Олімпійських іграх є глядачі.
Дуже тихі.
Спеціально для цих Олімпійських ігор китайці побудували залізничну лінію, яка буде зв'язувати ось ці три зони, де, власне, ігри будуть проходити. І відтак від Пекіну до Джанджаку, де я буду проводити більшість свого часу, де біатлон і фристайл відбувається, тобто це більше ніж 200 кілометрів, щось 250 кілометрів можна проїхати за 50 хвилин. Тобто це поїзд, який несеться дуже швидко, там більше 300 кілометрів на годину може розвивати він свою швидкість. Дуже комфортно і зручно ним добратися. Єдине, що я поки що не зрозумів, чому від мого Джанджаку не можна доїхати цим поїздом до Янцину, де буде скелетон, наприклад, але із Пекіну цим же поїздом до Янцину можна доїхати. Тобто це поки що така незрозуміла штукенція для мене. Ну, але тим не менше, перша поїздка на цьому надшвидкісному bullet train і відбулася. Доїхав я до медіа-центру у своєму Джонджаку. Зараз монтую, власне, ось цей випуск. Але скажу, що все тільки починається. Ми показали, розповіли про наші плани, про те, як ми будемо працювати. Але, звісно, всі чекаємо відкриття і потім вже головні події, так, всі спортивні змагання. Будемо намагатися їздити скрізь, будемо намагатися показувати якомога більше. Що можу сказати? Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, чекайте, коли прийде сповіщення. Будемо з Катею максимально оперативно, швидко монтувати, знімати, щоб показати все от найсвіжіше. От, дякую. Побачимося уже на біатлоні. Ух.